Щоб розуміли, що у них від українського, ну, лише зрадники, лише ті люди, які називаються хіба що по паспорту українцями, і то не скрізь. От сьогодні на Сихові у Львові знесли незаконно споруджений церковний маф, так там священник каже, я, я русський. Ну, без якого там, без царя в голові, просто я русський. Насправді, це, думаю, довга історія, от, і я вже неодноразово говорив про те, що українська влада, ну, запустила цю проблему. І ще згадаємо, у вересні минулого року ес бе у листи писало про те, що ні-ні, не треба переходити, бо це якось розколює суспільство. Викликала активістів і так прозоро натякала на порушення карних справ, якщо вони будуть далі педалювати питання переходу право, е, парафії в, до Православної церкви України. Тобто вони спочатку цю тему якби захищали, а потім, ну, оскільки суспільний резонанс показав, що це дуже вигідна історія, вони вирішили осідлати цю тему і почали нібито боротися з російськими попами. Але якщо так резюмувати сучасність, то таке враження, я вже неодноразово повторюю, що з російськими попами українська влада, точніше, цей церковний вузол проблем, яка називається Російська церква, влада вирішила розрубати мечем, тримаючи його в тремтячих, спітнілих руках. Ну, це так, ну, це означає, що немає рішучості. Так, з одного боку, якщо повертати до Києво-Печерської лаври, от коли я дуже активно цю тему відслідковую, зокрема на своєму телеграм-каналі пишу, і зразу там набігають люди і починають писати, так це ж ісконно русське, так з древності було. А тепер я, можливо, трошки буду нудним, але постараюся бути трошки якби лаконічним і пояснити, що насправді російської православної церкви як такої давно не існує, то її ніколи не існувало. Це історія брехні, підкупу, шантажу і якоїсь підлості. От щоб ви розуміли, на чому будується російська православна церква. Ну, всі пам'ятають, що хрещення Росії прийнято вважати, що це дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Але у тисяча чотириста сорок восьмому році московські попи вирішили від'єднатися від Київської митрополії і створити свою патріархію. І вони вийшли і сказали, що ми віддільно, ми самостійні, але ж ну православ'я так не робиться. От. І тому вони були півтори сотні років, сто сорок один рік, незаконними. І якимось чином через сто сорок один рік один із патріархів Константинопольських видав все ж таки вірчу грамоту про те, що вони якимось чином їх легалізували. Ну, все б нічого, але цей патріарх, він видав цю грамоту, перебуваючи півроку в московській тюрмі. Я так розумію, що, напевно, там Божий дух сходить саме в російських тюрмах, з великими такими вагомими аргументами, і з'явилася ця грамота. Ми зараз не обговорюємо, там вона правильна чи ні, хоча історики припускають, що це вона була фальшива, але Бог з ним. Але якщо навіть відкрити історію Російської православної церкви, так вона, так перше в них патріарх з'являється у тисяча п'ятсот було обрано другого лютого тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року. Першим, здається, був Іов, патріарх Московський, тобто Київська Русь, патріархат, Київська, Київська митрополія дев'ятсот вісімдесят восьмий, а тут тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий рік. Після цього, розумієте, почалася якось, вони намагаються підкорити все ж таки Київську митрополію, тому що, ну, де Москва, а, а, а де Київ, вони навіть запрошували українських священиків писати книги, служити. Тобто вони реально були дикуни. Да? От. І вони почалися боротьба за українську православну церкву, щоб вона приєдналася до них. І найбільше успіхом вона увінчалася в тисяча шістсот вісімдесят п'ятому році. Тоді було всякими хитрощами за допомогою підкупу і дрібної, і, і дрібних священників обрано на патріархом київським такого Гедеона, і він одразу поїхав на поклон до московського царя бити чолом. І знову ж таки росіяни використовують цей факт, що дивіться ж, вони самі ж просяться до нас. Так само, якби зараз історія про те, що нібито там якісь території Луганської, Донецької області аж так, аж так прямо пищать і штанів вистрибують, що хочуть в склад Росії. Так само так, вони тоді з цим аргументом їдуть до Вселенського патріарха, але Вселенський патріарх Діонісій тоді відмовляє їм. Але знову ж таки, не було би Росія країна підкупів і обманів, якби вони не знайшли ключик. І вони все ж таки тоді, Османська імперія дуже боялася створення проти них союзу, що Росія долучиться до їхніх ворогів. Це тоді були Польща, Австрія і Венеція, які створили союз проти Османської імперії. І тоді вони пішли до османського султана і домовилися, що ти можна натиснути на цього Діонісія, щоб він видав все ж таки розпорядження і перепорядкував Київську митрополію Московській. Натиснули, Діонісій видав, після того Діонісія зібрали спеціальний синод Діонісія з патріарха, турнули, наказали. А тепер, якщо так забігати наперед, от, це сталося в тисяча шістсот вісімдесят шостому році. Тоді Київська митрополія була підпорядкована Московській, і починається якраз придушення всього київського. І якщо ми повертаємось до Києво-Печерської лаври, через десять років після цього рішення, саме за наказом з Москви було спалено бібліотеку, яка складалася з церковних книг Києво-Печерської лаври. Тому про що ми зараз говоримо? Вони говорять про те, що ісконно так було, та ніколи так не було. Вони, а, і ще ключове, в В архівах Візантії знайшли документ, де, де записано про те, що за те, що Київська митрополія була перепорядкована московській, вони було заплачено а, три сотні соболів і двісті червонців. Тобто купили. От. І тоді, коли ви говорите, люди добрі, про те, що якесь там історичне коріння, це брехня. Ну не існує Російської православної церкви. Вона завжди була на підтанцьовках у влади. Після того навіть змушували в українських церквах е- оголошувати анафему Мазепі. Було вказівка прославляти Петра Першого, який досі вважається вбивцею українців. І почали далі нав'язувати. Навіть елементарний нюанс, навіть почали забороняти все, що було українське, зокрема, там нав'язувати, от наш такі, ну, ті, хто іконами колекціонує і розуміється, такий є стиль, народницький стиль, це з козацької епохи, коли малювали ікони не зовсім які канонічні, вони були під забороною. От. І, і, і знову ж таки, потім навіть було заборонено, коли будувати церкви, у нас церкви, якщо побачите церкви, які були там за часів козацтва, там більше триста років тому, вони були куполи такі, як більш на маківку схожі. От. А після того, після тисяча семисотих років почали нав'язувати, що будувалися лише круглі. І тому, ну, якщо згадаєте знову-таки, хто, хто читає, бо навіть фільми дивився, чому інколи дуже важко переплутати мусульманську, мусульманську церкву із православною. От якщо хреста прибрати, то вони такі купол однаковий, є хрест, хрест, нема хреста. Тому дуже часто під час цих воєн релігійних от так і міняли е, ну, приходи. Захопили мечеть, поставили хрест. Тому, якщо резюмувати, <clears throat> шановні, е, ісконно правильна все ж таки православна церква України. І якщо повертаючись останній нюанс, навіть у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році е- Вселенський патріарх Георгій восьмий ще раз підтвердив про те, що передача Київської митрополії Московській е- патріархом Діонісієм була незаконною. Тому я закликаю останнє, що якби закрити цю церковну тему, шановні, скоро Великдень, і ну, найкраща а, підтримка українського православ'я, зважаючи на історичне підґрунтя, все ж таки буде, коли ви не підете святити Пасхи до цих московських чортів, які є зрадниками, які будують свою релігію на чому завгодно, тільки не на православних канонах. Тому, будь ласка, не йдіть святити Пасхи до московських попів, бо це, в принципі, навіть гріх.